Доброго дня всім. Ви знаєте, що із 7 квітня згідно розпорядження міського голови діє розпорядження про проведення місячника по благоустрою в місті Ужгороді. Я коротко проінформую на сьогоднішній день, що зроблено, які були плани, що вдалося зробити нам, що не вдалося зробити і так далі. У місячнику були задіяні практично всі комунальні підприємства житлово-комунального господарства. Це в основному наші ЖЕКи, комунальні підприємства ЧЕП, Агромікс, КТП, ККП, плюс приватні установи, бюджетні установи, лікарні, училища, школи, садики і так далі. Хочеться відмітити, що більшість установ відгукнулася на наші дії міської ради. Хочу відмітити в цьому напрямі хорошу допомогу нам з боку, наприклад, комерційний технікум, ректор Гаврилко Петро Петрович. Подяка їм велика за ту порозуміння і допомогу міській громаді і місту Ужгороду за допомогу по санітарній очистці міста. Ми закріпили за ними набережні, Слов'янську. На сьогоднішній день вони практично закінчують вже роботи по уборці. Далі я хочу подякувати Ващуку Федору Григоровичу за розуміння. ЗАГДУ також активно підключився до цієї роботи. Практично вони працювали у парку Горького і взяли парк Горького на обслуговування на цілий рік. Ми думаємо, що ми там наведемо порядок, зробимо очистку цього парка. Дана задача міського голови розроблені вже кошториси на освітлення, на лавочки. І цей парк повинен ожити так, як він був і давно працював, і щоб ужгородці мали можливість там відпочивати. Хочу подякувати також деяким директорам шкіл, які виконують чітко розпорядження по закріпленим територіям. Це перша школа, третя школа, п'ята школа, 10-та школа, деякі садики, які працюють біля своїх територій. Рядом з тим є багато організацій приватних, акціонерних, заводів і так далі, які практично проігнорували розпорядження міського голови про проведення місячника по благоустрою. Це касається майже всіх організацій, які знаходяться на вулиці Гагаріна, від видавництва Радянське Закарпаття і аж до желізної дороги. Окремо по залізниці, залізна дорога до 19 числа обіцяла нам навести порядок на територію, яка прилягає до проїжджої по вулиці Анкудінова, від транспортного моста до вокзалу. Так нічого і не зроблено. Ми бачимо, що лише зараз почали ми там чуть на своїх дворах побілку дерев і так далі.
У цьому плані після свят ми будемо задіювати наше муніципальне управління із нашими службами, із правоохоронними органами і так далі. Зараз ви знаєте, що діють серйозні штрафи по прибиранню територій, по мусору і так далі. Ми будемо включати цей рычаг, тому що другого варіанту у нас на сьогоднішній день немає. Будемо штрафувати керівників. Кожен тиждень будуть виїжджати групи з телебаченням. У нас є домовленість з телеканалом «Тиса», який з нами співпрацює активно і по приватному сектору, і по юридичним установам. Будемо відпрацьовувати і наводити порядок у місті Ужгороді. Ще одна велика проблема у нас, знаєте, яка це транспорт. На 70% загрязнення міста – це наш транспорт. Ми бачимо, як їздять машини, автобуси і так далі. Із машин вилітають кульки, бумага, сигарети і так далі. Будемо привлікати транспортну службу по наведенню порядку із транспортниками, особливо там, де розворотні площадки автобусів наших маршрутних, де організовуються стихійні сміттєзвалища і комунальні служби успішно потім із цим борються і витрачаються бюджетні кошти. Будемо з ними наводити серйозний порядок. Хотілося б відмітити, що такий великий заклад, як УЖНУ, практично нічого до сих пір не зробив на своїх територіях, прилягаючих до гуртожитків, до факультетів і так далі. Я ще раз звертаюся до ректора Вейгаша. Не лише вимагають від міської ради то, що міська рада має сама це робити. Хай виховують подростаюче покоління, тому що другого варіанту у нас немає. Студентів треба виводити, закріпляти за ними території, так як робить ЗАГДУ і як роблять інші вузи. Так що запрошуємо до серйозної співпраці. Ще одна проблема на серйозному місці – це кооперативні будинки. На кооперативні будинки до сих пір теж не було у нас серйозної управи. Зараз у зв'язку з цими штрафами будемо штрафувати управителів цих будинків і наводити порядок біля прибудинкових територій, тому що біля наших жековських будинків можемо зараз поїхати з вами, практично все чисто, убрано, красиво, а біля кооперативних будинків у нас серйозні проблеми. Це касається, до речі, і тих будинків, які створили ОСББ. Ми пішли їм на зустріч, міська рада допомагає в цьому плані, але з їхнього боку нема такої активної праці по утриманню прибудинкових територій, як ми передбачали. Теж будемо звертати увагу на ці питання і будемо наводити порядок. Слідуючий етап у боротьбі в нас із антисанітарією – це наші гаражні кооперативи, це розсадники мусора в місті Ужгороді.
Теж після свят організовуємо рейди по наведенню порядку біля гаражних кооперативів, на їх територіях і так далі. Вплоть до того, що будемо забирати території і віддавати бізнесу, якщо не будуть утримувати в належному стані свої виділені їм території. Окремо хочеться зупинити на приватному секторі. У нас практично 2/3 міста – це приватний сектор, ви знаєте. Зараз настала весна, швидко, народ зараз працює на своїх участках, дільницях, садах, виноградниках і так далі. І всі ветки виносяться на вулицю. У нас працюють два трактори по утилізації веток обрізаних. Але є у нас проблема із будматеріалами на наших вулицях, тротуарах, зелених зонах. Я наголошую через засоби масової інформації, вже розпочата акція по штрафуванню цих осіб біля будинків приватних, навалений пісок, щебінь, гравій, цегла, пиломатеріали і так далі. Зараз вже працює муніципальна поліція наша, складено десятки, а може вже й сотні протоколів. Попереджаються, що дається термін тиждень, платяться штрафи, якщо не вивезено, не убрано з території міста, ми будемо забирати цей матеріал і складувати на комунальних підприємствах. І крім того, будемо штрафувати цих власників за надання послуг, за вивіз цих матеріалів техніки, за погрузчики, за машини і так далі. Іначе ми порядок у місті Ужгороді не наведемо. Зараз вже відчувається, що вже, думаю, що зрозуміли, що влада в місті почала працювати на те, щоб у місті був серйозний порядок. Я хочу подякувати і правоохоронним органам, які з нами співпрацюють у цьому напрямі. Ми повинні працювати усі у цьому напрямі, щоб місто Ужгород виглядало достойно і виглядало так, як всі ми хочемо бачити себе як європейське місто. Ще хочу наголосити, що хотілося б бачити і ті сили, і політичні, які перед виборами президентськими бігали по місту Ужгороду із палатками, без дозволів встановлювали, ви знаєте, які ми мали проблеми із цими організаціями. Я маю в виду деякі новостворені фронти змін так звані. Де вони зараз? Чому ми їх не бачимо на вулицях міста? Чому ми їх не бачимо на набережних? Чому ми їх не бачимо в парках? Що, вибори закінчились, пройшли, і вони до нас прибіжать опять через За 2 місяці до місцевих виборів, до парламентських виборів. Ми готові з ними співпрацювати, ми готові їм дати серйозні ділянки по роботі. Хай показують, що вони не лише піаряться, не лише прийшли на час виборів, а хочуть дійсно працювати в місті Ужгороді. У нас нема ніякої злоби на них, хай йдуть, ми готові з ними співпрацювати. Але де вони? Вони зникли, як лінія Арпада в Карпатах зникла. Немає їх, фронт пропав.